Добрий день, шановні присутні. Слава Богу, розпочався день сонячною погодою, хоча вночі були повітряні тривоги і окремі обстріли. Але весна на вулиці, і я закликаю всіх розпочати серйозно прибирати територію нашої громади. І в селах, і в посілки Воронежі, і в Шостки, і на вулиці, і в садових масивах. Сьогодні приходила група людей, треба їх підтримати по включенню електроенергії. Ми будемо робити все, щоб допомагати, але кожен на своєму місці повинен думати, як зробити його красивим. Коло будинку вигребти, вичистити, на садовому масиві, на дорогу, на тротуари і таке інше. Наша спільна задача – підстригти дерева, зробити місто красивим. Не ідеальним, тому що війна, ми не зможемо зробити ідеальним, але красивим. Милашенко є на зв'язку? Що там в цьому напрямку і коли буде суботник у нас?
Планується у нас наприкінці цього тижня провести заходи по прибиранню.
Шкарин є на зв'язку?
Продовжуємо роботу з Державним реєстром пошкодженого та втраченого майна. На сьогодні там зареєструвалось 484, у нас є повідомлення про пошкодження і знищене майно, в тому числі 67 повідомлень за 2023 рік і 417 за 2022 рік. Це мова йде тільки про громадян. Підприємства, установи будуть вноситись в ручному режимі.
Сьогодні було два громадяна вже на прийомі зранку, і не один, не другий в дію не занесений. Розумієш, на посілки. З посілка було два людини, жінка і чоловік. Я вам доручав пойти, обійти, знайти всі ці недоліки і зафіксувати в дію, допомогти людям. Організовуйте, будь ласка. Сергійко.
Добре.
Враховуючи, що від сьогодні розпочались весняні канікули для учнів закладів загальної середньої освіти, підвищилась температура повітря. Рішенням комісії ТБНС відключено теплопостачання з 25 березня, крім закладів дошкільної освіти 9, 11, 12, де перебувають діти, і навчально-виховного комплексу номер 6. Там теплопостачання на мінімальних показниках. Також за вашою ініціативою 29 березня о 14 годині в онлайн-режимі буде організовано зустріч освітян і всіх бажаючих з Володимиром Співаковським з теми «Як чат GPT кардинально змінює систему освіти та її якість». Хочу нагадати, що Володимир Співаковський є письменником, науковцем, підприємцем, засновником першої приватної школи «Грант», а також він є двічі рекордсменом книги рекордів Гіннеса.
Також розпочали роботи з упорядкування та благоустрою території закладів освіти і Шосткинської громади.
Наталя, ну незважаючи на канікули, організовуйте, щоб особливо там, де є же в нас вільні працівники, які не задіяні повністю технології навчання, вийшли на вулицю з нормальним настроєм, сонце світить, прибрали, побілили і таке інше. Добре?
Добре.
Освітяни вміють це робити, і я думаю, що ви покажете приклад цій справі.
Обов'язково.
Наймитенко.
Управлінням проведено нарахування усіх видів державних допомог та замовлено вже за перша виплата квітня для 6419 осіб на 14 мільйонів 14 тисяч. Працюємо також з питання стратегії розвитку соціальної галузі громади. Хочу зазначити, що спостерігається тенденція стосовно зменшення внутрішньо переміщених осіб у громаді. Цей процес здійснюється через ЄДІЮ. Якщо було понад 4319 осіб, то на сьогоднішній день 4106 осіб.
Так а чого зменшується?
Від'їжджають на території, які звільнені, і переїжджають на Західну Україну і за кордон.
Ні, ну масово виїжджали за кордони на Західну Україну в початку вторгнення, а зараз вони не повинні масово виїжджати. Що то тут? Тобто, або ми.
Ні, вони не масово, ну спостерігається тенденція зменшення.
Ну там же є у нас внутрішньо, ви проаналізуйте, є внутрішньо переміщені з інших областей, з інших районів, з інших громад і в межах одної громади.
На 200 осіб.
Так же я розумію?
Да.
Так от знайдіть, де, яка це? Тому що тут сьогодні теж у мене.
В межах громади і ті, що приїхали з інших територій. Ми дивилися на минулому тижні.
Ні, Антоніна, мені не треба взагалі. Я приблизно взагалі сам розумію. Розумієте? Сядьте, уважно проаналізуйте по всім категоріям.
Так.
Це справа надзвичайно важлива. Це я говорю для всіх, в тому числі і для старост. Ми зацікавлені в збільшенні кількості людей внутрішньо переміщених. Ми зацікавлені в цій цифрі.
Добре.
У Київ не треба бути зацікавленим, туди і так приїдуть внутрішньо переміщені особи. Во Львові не треба бути зацікавленим, нічого там не треба владі робити. Всі туди самі приїдуть. В Івано-Франківське, в Черновці приїдуть. Ну, що не приїхати. А до нас приїжджати складніше, тому що і кордон рядом, і обстрілюють, і таке інше. Так от в цій ситуації ми зацікавлені вчора тут і позавчора ми працюємо над стратегією розвитку громади і виводимо параметри, що треба зробити, щоб внутрішньо переміщених осіб у нас кількість збільшувалася.
І внутрі громади, і внутрі району, і внутрі області, і міжобласна міграція. Ми зацікавлені в тім, щоб люди приїздили до нас. Люди за собою привозять пенсію і таке інше.
Добре, я зрозуміла.
Понятно? Аналізуйте, аналізуйте, пару днів прийдете, розкажете.
Проаналізуємо.
Сокульська є на зв'язку?
Добре.
Хочу зазначити, що триває прийом документів на конкурс проєктів Інститутом громадянського суспільства у сфері роботи з дітьми та молоддю. На цьому тижні, це останні тижні, пріоритети змінені з урахуванням дій військового стану та з урахуванням 590-ї постанови. Також продовжує працювати дружній простір для жінок та дівчат «Вільна». Там ще триває індивідуальний прийом психолога.
Ну, вільна я бачу, в інтернеті викладають красиві дівчата, там питань нема. Але от скільки внутрішньо переміщеної молоді у нас у місті? І як ви з нею працюєте? Внутрішньо переміщеної молоді. І по категоріям, внутрі громади, в межах громади, в межах району, в межах області, в межах України. Олечки, сідайте, займіться. Свою молодіжю треба займатися. Молодь потребує підтримки завжди. Але той, хто приїхав з другої території, він взагалі не знає нікого, нічого, нікуди піти не потребують додаткової вашої уваги. Жукова Софія є на зв'язку?
Центр надання адміністративних послуг працює в обмеженому режимі, продовжує приймати громадян щодо реєстрації місця проживання та зняття з реєстрації місця проживання.
Переселенцы. Вспомнить полчаса принимали, там получать отдельно. Поэтому не читаю. Когда я говорила,
Також продовжуємо освоювати громадянам застосунок «Дія», допомагаємо подавати заяву на пошкоджене майно, довідки про несудимість. І також приймаємо паспорти на вклейку фото по досягненню 25-45 років.
Ну, молодці, всім дякую. І в суботу працювали, і в неділю вчора працювали ваші працівники з людьми. Правильно, що ви розмовляєте. Старайтесь виховувати кожний сам на своєму робочому місці. З людьми треба говорити, людей треба підтримувати. Людям добре слово теж багато цінується в сьогоднішніх умовах.
Добре.
Жук Олександр Володимирович є на зв'язку?
На минулому тижні відбулася співбесіда в управлінні охорони здоров'я. Заклади та громади отримали завдання по формуванню проєкту на спроможну мережу закладів охорони здоров'я госпітального округу. Центр первинної медичної допомоги опрацює власне бачення в даному напрямку, розробить проєкт та подасть на розгляд та погодження місцевому самоврядуванню.
Всі медичні працівники закладу на минулому тижні завершили навчання за напрямом по наданню медичної допомоги хворим з психічними розладами. На цьому тижні будемо подавати документи до Національної служби здоров'я України для контрактування. На коронавірус хворіє 23 хворих амбулаторно. За вакцинацію на минулому тижні звернулося 89 осіб.
Олександр Володимирович, не ваше питання, але питання. Де ви будете працювати в день толоки? Де? Які обсяги? Що будете робити? Які саджанці будете садити? Де будете прибирати?
Я особисто чи працівники закладу?
Ні, заклад, що ви особисто? Ви ж керівник, тому.
Всі працівники будуть працювати на своїх територіях, прилеглих до закладів охорони здоров'я, як в сільській, так і в міській місцевості.
Ну, в общем, опрацьовуйте це питання. Якщо треба саджанці, то ми будемо їх куполяти і вам видавати. Не тільки вам, а всім, я маю на увазі. І прибирати, і замовляйте техніку, якщо треба щось вивезти, ми допоможемо оплатити і таке інше.
Добре.
Якщо треба мел, якщо ізвість, ізвість і таке інше. Тобто краска для покраски. Давайте спільними зусиллями працювати над прибиранням міста. Громади, не міста, а всієї громади. У вас в кожному населеному пункті великому є ваша установа, і ви там можете теж попрацювати. Дякую. ГРМС є на зв'язку?
Збирання врожаю минулого року здійснено на 99,9% та намолочено 153 940 тонн зерна. Нашим аграріям залишилось обмолотити лише 100 гектарів кукурудзи, тому, в принципі, пропоную збиральну кампанію 2022 року вважати завершеною. Аграрії вже активно включились у проведення комплексу весняно-польових робіт. Озимі культури перезимували добре, всходи отримано на 98% від усієї посівної площі. На сьогодні озимі культури знаходяться переважно в задовільному стані, але місцями спостерігаються значні дзеркала, і лише коли піде вода, буде зрозуміло, чи буде загибель озимих культур. Де можна зайти в поле, аграрії вже проводять роботи з підживлення озимих культур. Станом на сьогодні підживили вже на 32% від посівної площі. Деякі підприємства вже розпочали роботи з дискування ґрунту, готуються до посіву ярих культур. Працюємо над прогнозовою структурою посівних площ ярих культур 2023 року та продовжуємо оформлювати перепустки для роботи в нічний час.
Добре, дякую. Долгих є на зв'язку?
З початку місяця до бюджету громади надійшло доходів в сумі 35 мільйонів гривень, що складає 72% від плану місяця. На минулому тижні ми розпочали, на цьому завершимо виплату розрахунку за березень заробітної плати.
Ну, я там говорив, що охороні здоров'я якусь додатковий фінансовий ресурс передбачить. Ви попрацюйте спільно з головними лікарями, з бюджетною комісією і таке інше. Добре?
Ми опрацьовували це, на сесію буде питання.
Добре, хорошо. Доценко є на зв'язку?
На цьому тижні плануємо проведення сесії, яка запланована на 30 число. Завтра відбудуться депутатські комісії на 9 та на 12. Тому, в кого є рішення, запрошуємо всіх взяти участь в засіданні депутатських комісій.
Добре. Штогрин є на зв'язку, Олег Теофілович?
Останні тижні активізували співпрацю спільно з виконкомом за вашою участю з міжнародними організаціями по розвитку охорони здоров'я в місті. На минулому тижні закінчили комплектування гінекологічного кабінету нового сучасного в пологовому відділенні. Чекаємо ще на один кабінет. Отримали 10 бойлерів. І в п'ятницю відбулася за вашою участю селекторна нарада з представниками проєкту програма ЄС «Міцні регіони». Ну, я вважаю, що це хороші проекти, великі. Нам треба попрацювати, тому що стоїть питання про ремонт реабілітаційного відділення за їхньою допомогою і створення кол-центру медичного. Будемо працювати, починаючи з сьогоднішнього дня по цій програмі, по якій говорили в п'ятницю. <clears throat> Вже тоді докладніше будемо розказувати.
Да. Добре, я був у Києві в Інституті економіки імені Вадима Гетьмана. Там проходив форум по відновленню України після, якщо благополучно завершиться війна. То звучали різні тези, яким чином відновлювати, але перша теза по охороні здоров'я була така, що обов'язок влади забезпечити самим сучасним обладнанням медичну галузь. Тобто не виплата заробітної плати, не оплата комунальних платежів і таке інше, а обладнання. Тому ми з вами і з фірмою GQZ говорили про те, щоб і обладнання поставити, крім ремонтних робіт у відділенні реабілітації. І давайте попрацюємо над тим, щоб реабілітаційне відділення Шосткинської центральної районної лікарні було унікальним і було таке, куди б хотіли приїхати реабілітуватися, провести процес реабілітації не тільки наші жителі, а й сусідні громади. Щоб воно не просто було як усіх, Потратимо якісь кошти, знайдемо якийсь ресурс, домовимося з закордонними інвесторами і благодійними фондами. Але давайте вийдемо на такий шлях, щоб створити таке реабілітаційне відділення. І перш за все, щоб воно було корисне і необхідне для наших хлопців і дівчат, які захищають нашу Україну. Надзвичайно важливо. Вони їздять, митарствують, то в Івано-Франківськ кудись їдуть, то іще кудись в Луцьк, то і в Київ, то за кордон і так далі. А в себе такого відділення поки що нема, так що, Олег Теофілович, правильно, що ви цим займаєтеся, я прошу от в цьому напрямку ще сильніше попрацювати. Добре?
Добре, будемо працювати.
Дякую. Чернов Микола Григорович є на зв'язку?
Центр зайнятості продовжує роботу і надавати послуги населенню та роботодавцям територіальної громади як у звичайному режимі, так і дистанційно. У разі відсутності роботи або її втрати подати заяву на отримання статусу безробітного як безпосередньо в центр, звернувшись до центру зайнятості, так і дистанційному через його мобільний застосунок. З початку місяця працевлаштовано 63 безробітних особи, мешканці нашої територіальної громади. Продовжуємо формувати групу і ведемо підготовчі роботи з організації громадських робіт для вимушено переміщених осіб. Планується, що вони почнуть працювати з 3 квітня. Заборгованість з виплати за допомогою по безробіттю відсутня.
Микола Григорович, ну з 3 квітня це нормально. І ви там набрали вже достатню кількість внутрішньо переміщених осіб?
Поки що є 24 особи. Ми на цьому тижні ще попрацюємо.
Ну, це 24, це вже нормально. У мене там один десь чекає після завершення апаратної, я пришлю його до вас. Хлопця, який теж хоче попрацювати. І хочу, щоб ви звернули взагалі увагу, так як інші, так і ви звернули увагу на внутрішньо переміщені особи. Тому що свої і знають вас, і знають, де центр зайнятості, і знають ваші повадки, і особливості, і ваших людей, і підлеглих, і таке інше. А внутрішньо переміщена особа, людина появилася, і вона потребує і уваги, і доброго навіть слова. Попрацюйте над цим питанням і попрацюйте, де ваш колектив буде працювати в день толоки. Де буде працювати. І що вам для цього потрібно? Робіть таке замовлення. Робіть таке замовлення. Тригуб є на зв'язку?
На минулому тижні було проведено чергове засідання Сумської обласної комісії з питань ТБНС, на якій було розглянуто 7 питань.
Під час розгляду питання про стан місцевих матеріальних резервів для запобігання та ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій Шосткинська міська територіальна громада була відзначена як краща. Також на минулому тижні було проведене засідання міської комісії з ТБНС, на якій розглянуто два питання, серед яких про закінчення опалювального сезону в закладах освіти. Також управління працює і надалі з приводу поповнення матеріалів матеріального резерву, і також облаштування пунктів незламності. Також ваші доручення на минулому тижні були виконані. Колектив управління готовий до роботи в день толоки в Березовому гаю, в Локотки при в'їзді в місто. В'їзна група.
Ну, молодець. От. Взяв кусочок, візьмете кусочок, вичистите, вигребете, будете їхати, будете радуватись, що там чисто. Молодці. І займіться закупкою рубероїда для тих, хто перш за все постраждав при обстрілах нашої громади. Сьогодні теж був один житель, який на посілці живе, і будинок трухануло при тому попередньому обстрілі, і покрівля протікає. Тому займіться цим питанням, щоб ми змогли організувати ремонт покрівель з м'яким будівельними матеріалами. Я бажаю вам успіхів, до роботи.